Вона трошки все-таки більше зовнішньополітична. Роберт Фіцо, керівник Словаччини, заявив про те, що вони <clears throat> можуть заблокувати імпорт електроенергії в Україну і, так би мовити, ну, за умови, якщо Україна раптом припинить транзит російського газу. І от як з цим бути? Наскільки Словаччина може, тому що я от дивився висловлювання деяких експертів, що для самої Словаччини це буде дуже проблематично зробити. Так взяти просто і закрутити, ну тут не кран, тут рубильник швидше.
Ну, рубильник, але прикол полягає в тому, що прямо вирубати електроенергію і транзит через Словаччину Словаччина не може, бо це порушення ну, Європейської енергетичної хартії, до речі, членом якої є Україна. Україна діє в рамках цієї хартії, і коли в Україні є надлишки електроенергії, Україна скидає надлишки в загальноєвропейський такий пул. Словаччина не може діяти всупереч логіці і правилам Євросоюзу, але вона може ну, зробити такий ну, саботаж через вдавані аварії. Це вона може зробити. І протидіяти цьому буде тяжко. Єдине, що все одно Фіцо з цим спалиться. Рано чи пізно він роздраконить Брюссель і, ну, самій же Словаччині буде важче. По-друге, Словаччина не єдиний транзитер електроенергії. Просто в Словаччині є свої атомні, і там є часом надлишки електроенергії, тому вони скидаються в Україну. Але ну, Фіцо може шантажувати тільки якщо надлишки словацької електроенергії будуть, ну, суттєві, і Євросоюз її не забиратиме, тоді доведеться приглушувати реактор. Так що тут хочу нагадати, що це ж атомні радянського зразка і в Угорщині, і в Словаччині, і в Болгарії ті ж самі. Так що це така ситуація, що Фіцо, по суті, шантажує, причому шантажує він не з власного голосу, а з російського голосу. Чому Фіцо ну, уперся в цей російський газ? Та він уперся, по-перше, йому можна було спокійно укласти угоду з Угорщиною, ось з Азербайджаном. Але чесну угоду. І ну от, наскільки я знаю, прем'єр Шмигаль сказав, що якщо на кордоні з Україною, ну, в тій же самосуджі опиниться газ із сертифікатами походження угорськими, ой, чи точніше, ну, власність угорська чи словацька, то Україна в рамках теж правил трубопроводних європейських, вона прокачає цей газ, тому що, ну, є внутрішні зобов'язання внутрі Євросоюзу, і Україна буде дотримуватися їх. Але, ну, до речі, це ж Шмигаль пропонував угорцям, щоб вони не шантажували Україну. Газ ваш, дайте нам сертифікат відповідності, що це ваш газ, що це газ ваша власність. Ми його прокачаємо за правилами, які існують в Євросоюзі, і все. Але те, що Фіцо розгорнув, це сценарій чисто кремлівський, бо Фіцо вирішив ще собі набити ціну в Кремлі такою оборудкою, адже в чому, власне, його схематоз полягає? В тому, що він своєму виборцю показує, що він забезпечив. Ви мене обрали, а я вам газ дешевий дав. Оце і для промисловості газ, і для домогосподарств. Тобто ціна більш конкурентна, вона не суттєво відрізнятиметься від загальноєвропейських, але буде скидка, і це буде його козирем, це, по суті, механізм підкупу виборця. Але Фіцо так вчепився за цю тему, що він вирішив ще й собі своїх 5 копійок заробити на цьому. Тобто враження таке, що він зараз грає на те, що Росія заохотить його вищим дисконтом, аби він тільки не відрікся від російського газу. І рано чи пізно він все одно змушений буде надати сертифікат, що це словацький газ, що ми купили отакі-такі обсяги, це наша власність, прокачайте. Тоді і, власне, Києву буде якось спокійніше на серці, тому що по-скотськи це виглядає. Ми, по суті, прокачуємо російський газ, на якому Росія заробляє, там, по-моєму, ну, останнім часом мільярдів 13 чи 15 євро, а ми отримуємо 500 мільйонів чи, ну, умовно кажучи, мільярд. Це ж нас не рятує. Наскільки я розумію, втрати Словаччини на зміні газопостачальника можуть складати 500 мільйонів євро. Ну і Фіцо цим верещав, і Зеленський його дуже вдало підловив на цьому. Сказав, так я тобі дам із заморожених російських грошей 500 мільйонів.
Тобто, ну, фактично Фіца піймали, і його підловили з одного боку Євросоюз, з іншого боку Зеленський. І він, будучи людиною не дуже, так би мовити, витонченою і моральною, він поперся в обійми до Кремля. І тепер він просто все, що він озвучує, це більше позиція Кремля, ніж позиція Словаччини. Хочу нагадати, що Словаччина довший час залишалася країною з першої п'ятірки за часткою ВВП серед донорів України.
По допомозі.
Тому ми не можемо нарікати на словаків, на словацьку державу, але Фіцо це, ну, це частина держави. І, наскільки я розумію, вони вже з президентом Пелегріні там вже гризуться на повну. Тобто те, що вони прорвалися у владу, це не гарантує їм довгого перебування у цій владі.
Але отут є от цікава стаття у Блумбергу про те, що в принципі відмова від транзиту російського газу, яка вступає в дію з 1 січня наступного року, тобто вже буквально за кілька днів, <clears throat> вона загрожує ударами Росії по українській газотранспортній системі, що раніше було неможливо, ну, в тому числі і по сховищах, що раніше було неможливо через те, що там перекачувався російський газ, а тепер, мовляв, вони будуть бити.
Так.
Хоча по Стрию б'ють і без того, і до того били.
Ну, вони по газосховищах били, не по самій газотранспортній.
Так.
Справа в тому, що газотранспортна система теж є газосховище. Там, по-моєму, в українській системі може зберігатися, по-моєму, 7 мільярдів кубів. От я боюсь помилитися, але, по-моєму, 7 мільярдів кубів.
Ну, дуже багато, принаймні.
Так. Тому це ну, половина потреб України. <laughs> Отак, на хвилинку. А газосховища найбільші українські. Загалом українські газосховища можуть утримувати 39 мільярдів кубів газу. І Євросоюз їх використовує, чого били по українських газосховищах. Тому що українська ГТС заробляє на збереженні європейського газу. Причому обсяги, які я розумію, десь в районі 14 мільярдів чи 15 мільярдів кубів зберігається європейського газу в Україні.
Але чи може це спонукати Росію більше бити по українській ГТС? Ну, <laughs>
Ну, справа в тому, що українська ГТС в будь-якому випадку використовується для внутрішніх потреб. Ну, це 10, мабуть, чи 15% від її потенціалу. Ну і загалом для транзитування використовувалася, по-моєму, останнім часом всього одна нитка.
Тобто сам потік, наприклад, Уренгой, Помари, Ужгород, це, по-моєму, 6 ниток. Тому ну от важко сказати, що вони можуть розбити. Вони можуть розбити наземну інфраструктуру, газоперекачувальні станції. Ну, та я думаю, що і так на період ударів це все блокується і не транзитується. Якщо тільки повітряна загроза, там швидше за все, що повністю заблоковується перекачка, і щоб, ну, не було додаткових вибухів. Розбити труби під землею, ну, мабуть, можна, ну і що? От вибухне, погорить, та й вигорить той газ, що в трубі зберігався, ну, між перемичками, і все. Так що це все, по суті,
Стрясання повітря.
ну, воно, картинку можна створити медійну і підняти крику багато, але ефективність від цього буде невелика. Тим більше, що якщо Росія хоче вже остаточно обрубати з Євросоюзом стосунки, то хай б'є. В них, по-перше, все, що Росії лишається, це лишається турецький потік. А там Ердоган їм вже, по суті, Ердоган зараз теж в цікавій ситуації, тому що після збиття літака азербайджанського і Казахстан, і Азербайджан, і Туреччина починають новий наступ на пострадянському просторі. Якщо вони від нього відмовляться, це ідеальний час, щоб виперти Росію з Центральної Азії. Тобто, ну, не одним махом, але акуратно вичавлювати Росію з Центральної Азії і будувати тюркський світ, таку велику конфедерацію тюркську глобальну. Тюрків у світі більше 300 мільйонів. Маємо уйгури навіть, тюрки в Китаї навіть є, уйгури.
Так.
Не кажучи вже пострадянський простір, найжиттєспроможніші і готові до повної самостійності три тюркських республіки Татарстан, Башкортостан і Якутія, вони вже цілком зрілі до незалежності.
Якутія.
Якутія навіть своє кіновиробництво налагодила. І якути, до речі, дуже цікавий народ. Те, що вони, ну, завжди були антиросійськими внутрішньо, але Якутія в плані економіки це величезна, просто один з найбільших донорів бюджету російського. Алмази, ну і там багато всяких родовищ всіляких. Якутія – це територія як 5 Україн. Так що.
Ну так. Володимир, якщо